Друзі, всім привіт! Ви на каналі Jack of All Trades U A, і сьогодні буде нумізматичне відео. А якщо говорити конкретно, то розпакую о, свої замовлення з інтернет-магазину Національного банку України, які я зробив протягом листопада. В жовтні через проблеми з сайтом я нічого не зміг придбати. І в результаті довелось дві монети, які мені були найбільш цікавими, купувати з рук, переплачуючи втридорога. Ну, в принципі, про це я вже розповідав у своїх попередніх відео. А от в листопаді сайт ен бе у, точніше сайт інтернет-магазину ен бе у більш-менш адекватно працював. Не без приколів, не без нюансів, але принаймні все, що на нього потрапляло, можна було так чи інакше замовити. Тож мені нарешті приїхали три моїх посилки. Ще є, правда, одна з українською мовою, ну але оскільки це був кінець місяця, двадцять дев'яте листопада, то е, там, судячи по статусу замовлення, та посилка ще і не думає їхати. Тому то вже буде в кінці грудня, а можливо навіть на початку двадцять четвертого року. А поки що роздивляємось те, що приїхало на поточний момент. І почну я з першої і найбільшої, такої найжирнішої посилки від десятого одинадцятого двадцять третього року. Значить, десятого листопада продавався ролик монет Антонівський міст. Тож я його собі і замовив. Не можу сказати, що ці монети для мене дуже цікавими були, але оскільки, як я вже проговорив, в жовтні нічого не вдалося замовити, то вирішив, що буду замовляти вже те, що зможу, і буду брати те, що дають, як то кажуть. А далі розберемося. Так, дивимось, як завжди, у нас є накладна. І тут ми бачимо ролик обігових пам'ятних монет Антонівський міст. У ролику двадцять п'ять монет номіналом по десять гривень кожна. І також, щоб, ну, скажімо так, не платити за майже пусту посилку, вирішив також ще замовити футляр для одноунцієвої та півунцієвої срібної монети. Ось так це все запаковано. В принципі, як і завжди, доволі гарно, доволі надійно та адекватно.
Так, раз і два. Давайте почнемо з футляру. Так, ось така біла коробочка, і тут ось такий синенький футляр з пилом зверху. Дуже багато пилу чи якихось часточок білих, треба це буде потім почистити. З цього боку також у нас багато е, пилу. Так, ну і ось так він відкривається. Спробую сюди, можливо, якусь із своїх монет, котрі були просто в капсулах без сувенірних пакувань, спробую сюди помістити, тому що срібних монет у мене немає, принаймні поки що. Тому спробую задіяти цей футляр під щось інше. Так, ну але це трошечки пізніше буде. І ось тут повинен бути ролик монет Антонівський міст. До речі, в продажу цей ролик десь тиждень провисів, дуже так неактивно його люди брали. Так, ось такий ролик. Антонівський міст, двадцять п'ять штук, двісті п'ятдесят гривень. Тут у нас є якісь цифри двадцять три нуль два двадцять три. Не знаю, навряд чи це дата, хоча хто його знає. Можливо, за багато місяців наперед все це карбувалось, пакувалось і лише в листопаді потрапило в продаж. Хто його знає. Так, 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 так. Тут бачимо напис «Банкнотно-монетний двір ен бе у», обігова пам'ятна монета. Ну і ось так у нас монета виглядає десять гривень з одного боку, двадцять третій рік, та з іншого. А, да, ось тут у нас цікавий такий малюнок, міст з висоти пташиного польоту, під яким протікає ріка. Особисто я в цій картинці, в цьому зображенні вбачаю якийсь трошки такий дивний, але якір, корабельний якір. До речі, Не один я такий. Судячи з того, що бачив в відеооглядах інших нумізматів, також люди тут вбачають якір, а хтось вбачає погнуту вилку. Коротше кажучи, малюнок, дизайн, як на мене, доволі дивний і суперечливий. Хоча хто знає, можливо, саме так з висоти пташиного польоту ця місцевість навколо мосту і виглядає. Тому що ось ця якби центральна лінія – це у нас міст, наскільки я розумію, а ось ці е, виделки погнуті чи якісь тризуби – це м, типу якісь там дорожні розв'язки чи якісь опори, які підходять до мосту. Чесно кажучи, вже навіть не пам'ятаю, що там в офіційному описі ен бе у фігурувало, ну але якір, виделка, якось так. Так, ось такий ролик маємо. Тепер повернемось до футляру і покажу вам, що я з ним зробив, точніше для чого я його використав. А використав я його для легендарної монети «Воєнна розвідка України». І хоча, можливо, це не зовсім правильно, тому що е, капсула цієї монети, вона трошки більша, ніж отвір під монету, під капсулу в цьому футлярі. Але якщо гарненько притиснути, то за рахунок того, що ось цей матеріал, він м'якенький, податливий, з другого разу вона доволі гарно сюди заходить. Тому я думаю, що для такої е, дійсно легендарної монети е, цей футляр буде таким достойним місцем зберігання. Тому ось так. Застосунок цій покупці знайдено. Рухаємося далі. Далі була ось ця маленька посилочка від сімнадцятого одинадцятого. І в ній повинна бути медаль «Сержантський корпус». Розгортаємо, дивимось накладну. Так, сімнадцяте листопада замовлення, двадцять дев'яте листопада дата здійснення операції, пам'ятна медаль «Сержантський корпус». Одна штука, тому що давали по одній штуці в руки. До речі, також цікавий момент був. Продаж медалі о п'ятнадцятій нуль нуль стартував. І е, Все начебто було непогано, медаль додалась в кошик в інтернет-магазині, але при спробі оплати оплата по факту не пройшла, не відбулася, але в інтернет-магазині вона зарахувалась. Причому це було е, не тільки у мене таке, судячи по реакціям людей в нумізматичній групі, а потім е, змінити вже нічого відповідно не вдалося. Реально оплатити це замовлення не вдалося і його анулювали. А розчарувавшись в магазині ен бе у, пішов в магазин, пішов на прогулянку, повернувся додому, вирішив, треба зайти в інтернет-магазин ен бе у, можливо, вдасться придбати. І, як не диво, з другої спроби все нормально пройшло, і медалька у мене. Дивимось. Значить, з цього боку ми бачимо напис півколом «Слідуй за мною, роби як я», Україна двадцять двадцять три, герб нашої держави і ось таке зображення солдата. Так, і з цього боку ми бачимо тризуб, бачимо напис «Сержантський корпус Збройних сил України», честь, відданість, відповідальність, професіоналізм. Ось така у нас медалька вийшла. Ну і залишається розібрати третій пакунок від двадцять четвертого одинадцятого. В той день продавали монету Рік дракона. Так, дістаю. Так, дістав все, більше там нічого немає. Дивимось. Так, двадцять четверте листопада замовлення, восьме грудня дата здійснення операції. Пам'ятна медаль Сержантський корпус і Рік дракона у сувенірному пакуванні. Так, ще один Сержантський корпус. Ми його вже бачили, тому сильно зупинятись на цьому не буду. А ось так виглядає а, монета Рік дракону із серії, серії або циклу Східний календар. Ось таке у нас сувенірне пакування. Національний банк України, монети України, календар, Coins of Ukraine, National Bank of Ukraine. Так, роздивляємось.
Що ми тут бачимо? Тут ми бачимо ось такого дракона. Чесно кажучи, я спочатку думав, що це лише голова, але ні, тут просто його тіло так цікаво зобразили таким трикутником, як на мене. І такий от малесенький хвіст. І, значить, і ен бе у, і, відповідно, всі інші оглядачі, всі звертають увагу на те, що на тілі чи на плечі у дракона є е, тризуб, є е, шеврон Збройних сил України. Давайте я трошечки спробую збільшити і сподіваюсь, вам це видно. Так, що ми бачимо з цього боку упаковки? Технічні характеристики монети: номінал п'ять гривень, метал нейзильбер, маса шістнадцять з половиною грамів, діаметр тридцять п'ять міліметрів, якість карбування, гурт і тираж вісімдесят тисяч. До речі, в кінці грудня буде а, повторний продаж цієї монети. І, здається, ще і в січні буде. Так, художник Марина Куц. Ну і, в принципі, та сама інформація дублюється англійською мовою. Так, тут у нас є такий от стилізований циферблат годинника, на якому бачимо двадцять двадцять чотири, і стрілочка показує на дракона. Бачимо напис п'ять гривень внизу півколом, вгорі півколом Україна і державний герб. І на циферблаті у нас замість цифр є інші тварини, які були символами попередніх років або ж будуть символами е, майбутніх років після двадцять четвертого. А, чесно кажучи, я взагалі ну, не вірю, не цікавлюсь всіми оцими східними календарями, всіми оцими фішками стосовно того, що у кожного року начебто є е, своя тварина, представник або символ, гороскопами не цікавлюсь, тому е, взяв, знову ж таки, за принципом треба брати поки є, поки дають, а там розберемось. Ось така монетка, друзі, і ось такі у мене за листопад вийшли а, придбання, але, як я вже зазначав, ще українська мова не доїхала. От, мабуть, українську мову я найбільше чекаю. Український борщ, українська мова – це ті монети, які Мені здається, варто кожному українцеві, принаймні який колекціонує монети, мати в своїй колекції. І оскільки в жовтні не вдалося купити срібну українську мову, то тепер чекаю на листопадову з нейзильберу. А тепер, друзі, після розпакування всіх своїх придбань і такого невеличкого огляду, хочу зробити ще певний такий анонс на каналі. Оскільки я вже зазначав, що в листопаді купував монети, медалі, навіть не за принципом того, що хочеться мати в колекції, а за принципом того, поки є, поки дають, треба брати. Тому з усього придбаного за листопад я, звісно, залишаю собі в колекцію одну медаль «Сержантський корпус» в мою скарбничку, вона піде. Звісно, залишаю собі ось цей футляр, в якому буде воєнна розвідка зберігатись, також це буде додано в скарбничку. А все інше буду виставляти на продаж, оскільки діло йде до свят зимових, плюс є деякі думки стосовно майбутніх відео, майбутнього контенту для каналу, а для цього також потрібні кошти. Тому, шановні глядачі, слухачі чи гості каналу, якщо ви маєте бажання, то ви можете придбати у мене ось таку ось монетку, східний календар, Рік дракону, дві тисячі двадцять четвертий. Ролик монет Антонівський міст. Ролик абсолютно цілий, як ви розумієте, не пошкоджений. І одну медаль Сержантський корпус. Також з попередніх своїх оглядів і розпакувань виставляю на продаж монету дві гривні Агатангел Кримський і також монету дві гривні Володимир Корецький. І на додачу до цього всього також нагадую, що у мене можна придбати золоту монету «Кабан у футлярі» із серії «Скіфське золото», огляд на яку також можна знайти серед моїх відеоробіт. Тож, друзі, якщо у вас є бажання придбати монети і ви хочете підтримати цей канал, ви можете це зробити, буду вам дуже вдячний. А на цьому у мене на сьогодні все. Дякую вам за увагу, бажаю вам всього найкращого і прощаюся з вами ненадовго. До наступних відео, які вже готуються і обов'язково будуть. Всім до зустрічі!